Майже два тижні минуло з трагічної п'ятниці, яку надовго запам'ятають всі одесити. Правоохоронці на чолі з новим начальником весь цей час ведуть слідчі дії, а також працюють на запобігання новим сутичкам.
Информация подтвердится, можете быть уверены, что будет привлечен к ответственности, лицом и спрятать их карту, где он.
Розслідування подій другого травня ведеться у двох напрямках – щодо громадських осіб, які були безпосередніми учасниками заворушень, а також відносно міліціонерів, які підозрюються у порушенні закону.
Руки до этого не доходят. Министр внутренних дел все время пятьдесят информации приходит о том, что хотят собраться там, собираются там.
На даний момент вже заарештовано шістнадцять осіб, тридцять три людини взяті під домашній арешт, дванадцять перевіряються на причетність до сутичок. Всі затримані мешканці Одеси та області. Слідчою групою з будинку профспілок також вилучені предмети, що досліджуються експертизою.
Также мы изъяли стеклянные бутылки ноль целых пять десятых литра двадцать четыре штуки, одна канистра сорокачетырёхлитровая с остатками нефтепродуктов. Мы тоже назначили по этим вещам экспертизы. Мы изъяли деревянные палки шесть штук, нунчаки одна штука, четыре шлема, три противогаза. Мы изъяли три ножа и два топора.
За даними слідства, в результаті друготравневих сутичок загинуло сорок вісім осіб. Серед загиблих представники з обох сторін. Всі вони є мешканцями Одещини, окрім двох – жителів Миколаївської та Вінницької областей.
сорок восемь человек погибших. Из них шесть человек погибли от огнестрельных ранений. тридцать два, тридцать два человека погибли, угорели от э, дыма и газа. И э, десять человек выпали с помещения <clears throat> и разбились. Из этих сорока восьми человек женщин семь, несовершеннолетних один. Э, из сорока восьми не опознано пока три трупа, все остальные опознаны.
На Куликовому полі стрілянина велася як з вулиці, так і всередині будинку профспілок. Версія про те, що люди у приміщенні були отруєні газом, не підтверджена слідством.
А там просто были бутылки с горючей смесью, которые горели и при горении выделяли угарный газ, от которого люди отравились. Специального газа, отдельного газа, специального, которым говорят, что потравили людей, там не было.
Правоохоронці зазначають, що обсяг роботи слідства є значним. Специфічні експертизи – молекулярно-генетична, дактилоскопічна, судово-медична – потребують часу.
Да, задержано. Больше задержано было,
Втім, про хід розслідування обіцяють інформувати регулярно, приблизно раз на тиждень. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.